Ох уж ці тільці, зараз ви зрозумієте, про кого піде мова.
Забувають всі проблеми скорпіони із життя, рани, жалі і дилеми є на серці у стрільця, біль і смуток, як сирени у терезів і у льва. Я не хочу гороскопів, обираю я життя.
І от жирнючий злив від наших кошенят прямо з печі. Цієї інформації ніде не знайдете, кошеня мені повідомило. Завтра танчинець, соліст гурту «Без обмежень», одружується. Він оголосив, що в нього ковід, переніс три концерти для цього. Тримають все у великому секреті. А насправді завтра одруження. Я нагадаю, нещодавно танчинець розлучився зі своєю дружиною і пішов до своєї піарниці Юліанни. Юліанна молода, прагматична, чітко відпрацьовувала реалізацію своєї цілі. Більше подробиць з весілля та взагалі цієї історії ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Посилання в шапці профілю та в закріпленому коментарі.